Вітаю глядачів. Все ж таки я переробив, зрізав, змістив сюди на край. Отут буде стояти вітрогенератор. Зробив їх на одній лінії, але зміщені від центру. Складуватися буде. Зараз покажу. От сюди складуватись буде. Ось так. Що я так обережно, бо тільки заварив, воно ще гаряче. Ну, не знаю. Зробив так. В коментарях пишуть, що має бути зміщено від центру разом, для того, щоб не було втрат. Можливо, хвіст сам і неправильно, він мав би в цю сторону складатися, але в мене вже так зроблено, буде в цю. З цієї сторони мені трошки незручніше, якщо потрібно буде закріпити пружини, то трошки буде, треба буде придумати якесь додаткове кріплення, доварувати, щоб пружини зачепити. Ну, це вже потім. Ось такий варіант. Ось так воно буде виглядати. Так, і далі що було зроблено? Просверлив, заварив тут закладні гайки, додав тут пластинку, тут заварив цей уголок і зробив ось такий кожух. Тут прорізь під. Ось так воно виглядає. Так, збоку, ззаду тут прорізав для того, щоб не заважало упору. І так буде складуватись ось так. Ось так. Ось такий зробив кожух. Ну, скажімо так, на бистру руку з того підручного матеріалу, що був, ось таке я зміг виготовити. Із нюансів приварив отакий шматок електрода троєчки, для того, щоб до нього на стяжки можна було прив'язувати кабель, щоб він не провертався. А тут же сюди виведу провода з мотор колеса, кабель, який буде йти в трубі. Тут добавлю ще одну чи дві стяжки, для того, щоб він не прокручувався і в випадку не тягнув, не рвав.
Це затягнеться. І якщо потрібно, до прикладу, якщо він сильно закрутиться, від, відрізав стяжки, від, розмотав провода, роз'єднав, і його можна буде розкрутити і потім знов прив'язати. Ну, знову ж таки, це пробний варіант, а там буде видно. Можливо, він не буде закручуватися і не потрібно буде його розпутувати. Поки роблю так, ось так воно виглядає. Це просто пробний провід. Трубку на термоклей посадив. Ну, для того, щоб захистити провід від шліців, щоб його не перетирало. І ось такий вітряк. І ось так виглядає вже з кожухом у зібраному варіанті. Закрутив, склав. Ну, зрозуміло, це якось зафарбую. Хоча його там за мотор-колесом і не буде видно. Закрутив вже болтики. Ось так воно виглядає знизу. Тут якби теж закрив від поточного. І якщо то провода, отут зможу десь підв'язати, скрутити, для того, щоб можна було в будь-якому випадку, якщо провід навіть перерветься, щоб міг його ну, зняти і заправити інший провід. Якщо буде рватися, зроблю щіточний вузол. Якби для мене це не проблема, можна взяти колектори від генераторів, щітки від генераторів і зібрати щіточний вузол трьохфазний. Це взагалі не проблема. Але я думаю, що поки пробую в такому варіанті, а там буде видно, що краще. Для вас пройшла коротка пауза, а для мене один день. Сьогодні був у будівельному магазині, знайшов ось таку пружину каліточну. Довжину не знаю, приблизно десь сантиметрів тридцять. Ось тут приварив закладну гайку, просверлив отвір і болтом ем шість прикрутив, вирізав таку пластинку для того, щоб пружину притягнути. Тут зробив ось такий механізм регулювання, взяв такий болт, затиснув у дрель, болгарочкою крутив у дрелі і зняв шліци на болті для того, щоб він вільно крутився тут в пружині. Вирізав таку пластинку з ребром, вигнув для того, щоб регулювати натяг.
Ось така контрогайка. Заварив тут закладну, тобто він тут крутиться. І цю гайку я просто тут прихватив для того, щоб вона не прокручувалася. Чому воно так прихватилось? Бо болт нержавіюча сталь, а гайка оцинковка. Ось, і вирізав оцей уголочок, прихватив його до кришки, прикручується тут болтиком ем шість. Там в уголок, там теж приварна закладна гайка. Ну, доволі надійно. Натяг пружини регулюється, виставив приблизно. От вона вроді, ну, не сказав сильно натягнута, але хвіст стягнувся і вертається назад у зворотнє положення. Єдине, що коли такий, скажімо, при вивороті удар, і тут такий звук віддає на цей хвіст, так як він металевий. Можливо, подивлюся, якщо буде, скажімо так, дуже гучно, заміню це на якийсь, скажімо, алюмінієву чи пластик. Ну, поки така стальна в мене була, ось я її приварив для проби. А там побачимо, як воно буде. Скажімо так, все одно це для проби, мій перший вітряк. Це залишається привести в порядок, скажімо, погрунтувати чи пофарбувати. Гвинт я вже в один, скажімо, прохід пофарбував білою фарбою, для того, щоб захистити пластик від ультрафіолету. І, можливо, ще раз пройду гвинт і тоді прифарбую це. Або зберу, вже виставлю, тоді, скажімо так, зніму і приведу в порядок. Але, звісно, хочеться його зібрати, щоб потім вже не лізти. І е, ну, вже вести якісь заміри, що він видає. Сьогодні якраз такий вітряний день був, скажімо, був такий невеликий вітерець. Можна було б, якби все було готово, але потрібно забетонувати ще під саму, скажімо, мачту його кріплення, для того, щоб він стояв, тримався. Ось такий результат. Пройшов ще один день робіт над вітряком. Ось вже завершив роботу майже над мачтою вітрогенератора. Це зараз на землі в основі вісімдесята товстостінна труба. Я ще доварив в кінці сантиметрів шістдесят. Вона загально получилася два метра висотою, навіть трошки більше, десь два сорок, можна сказати. два сорок, два двадцять, десь так. Далі йде п'ятдесята труба. Ось. І там буде сам вітрогенератор. Як я зробив кріплення її. Ось тут зробив з товстостінного е, квадратної труби двадцять на сорок.
Це іменно товстостінна, це не звичайна тонка, там два міліметри стінка. До неї приварена втулочка ось така. Тут два вуха, всередині чотирнадцятий е, кругляк, е, скажімо так, е, з міцної сталі. Пробував висверлити в ньому, він не сверлиться, тому що я зробив ось такий механізм фіксації, але я просто взяв болгарку, затиснув, тримав в руках і болгаркою пройшов, зробив канавку для того, щоб тут гвинтиком фіксувати, щоб кругляк не вилазив. Ось. Це, виходить, у мене буде переважуватися для того, щоб можна було вітряка зняти, поставити і щось обслужити. А тут шістнадцятим болтом обварив гайку, висверлив отвір, обварив по контуру гайку і шістнадцятий гвинт з гровером. Тут для того, щоб труба не вжималася, хоча труба теж це не звичайна труба, це безшовна труба, щоб ви розуміли. Труба чотири метра. Я думав три, але виявилося чотири метра. Висота вітрогенератора в мене виходить в районі чотири двадцять від землі буде. Зараз точно заміряю. Так, беремо рулеточку. А, ось чотири нуль п'ять. Да, я трошки зменшив висоту, думав робити чотири двадцять, але потім вирішив е, зробити трошки більше плече, щоб було легше його переважувати. То чотири нуль п'ять. І метр десять. Метр десять труби. Ось так, метр десять піде, скажімо так, в яму. Забетонується. Добавлю ще сюди арматури, подоварую для того, щоб укріпити. І метр десять мачти буде забетоновано в землю. Ну, далі вже відео зніму, коли буде стояти сама мачта. Ось такий результат роботи за сьогодні. Зварував тут трубу електродом, а ці всі з'єднання варив напівавтоматом і тут обварував теж електродом для того, щоб проварити ці всі стінки. Тут два уголки товстостінних, ще, скажімо так, радянських. Вони один до одного. Це був механізм у мене там до мотоблока, і я його, скажімо так, з нього вирізав, використав сюди. І за того така цікава форма. Трикутничок тут і трикутничок тут.
Ось такі арматурини, уголки поприварував. Знизу доточив ще арматурою уголком, щоб углубити більше глибину туди. Оце все забетонується для того, щоб труба не проверталась. Варив електродом все для того, щоб не, не витрачати даремно вуглекислоту. І це все в бетон тепер піде. Отакий котлованчик викопав, метр десять глибиною. Уголок і арматура забились туди в глибину. І це все тепер буду заливати. Зайшов показати, яка генерація йде похмуру погоду. З малого поля триста двадцять ват, з великого кіловат. Ось така погода. Ось великі сонячні панелі. Малі сонячні панелі. І вон видніється вже мачта для вітрогенератора. Ось така погода. Із великого поля витягує один кіловат. От мачта видніється. Висота получилася трохи вища, ніж я показував. Мало бути чотири нуль п'ять, але вийшло чотири тридцять. Висота. За рахунок того, що я попідварував, я його всадив в землю, ще, скажімо так, додалося декілька сантиметрів. Ось так залив все бетоном. В діаметрі так десь п'ятдесят і тако, скажімо, в довжину вийшло десь сімдесят шістдесят. Прийшлося більше розкопати, бо треба було стовпчик здвинути туди, так як тут проходить сітка. І для того, щоб з'єднати, розкопав більше. Стоїть надійно. Ну, так шатається, знизу я просто наживив, я не прикручував від того труба. Ось так. Все погрунтував. Ось так воно виглядає. Тут ще не зажато, просто надів, щоб подивитися, де пустити розтяжки. Пущу три розтяжки тросом. І вже наступне відео, коли буде стояти вітряк. І ось так виглядає в демонтованому стані. Поки спер сюди.
Зняв, приніс назад мачту, поприварював ось такі вуха для кріплення троса. Такі гачки вже продаються готові в госп... скажімо так, в будівельних магазинах чи господарських. Ось, і їх поприварював і сюди буду зачіпляти троси. Добавив я ще ось такі пластинки, поприварував, лишив можливість, щоб хомут міг зжиматися, тобто на, на них вони, він зможе спружинювати. І при тому на розрив вони будуть його утримувати, щоб його не могли розірвати. І плюс додав ось такі розкосинки тут, для того, щоб укріпити, щоб сильний зжим був, як ребра жорсткості зверху. Можна було б, звісно, такі і знизу додати, але знизу вже якби воно трошечки не, не підходить. Ну, я думаю, і верхній буде достатньо, воно вже не дасть згинатися, а вже буде стискати його. Ось такі. Так воно вийшло, все по автомату обварив. І тепер буду ґрунтувати тут і тут, хай остигне. І зараз готую стовпчики. Зробив три отакі кілочка вісімдесят сантиметрів довжиною, заточені в кінці, ось так, як зубило. І тут поприварував ось такі вуха. Змістив їх трошки нижче, для того, щоб коли буду забивати, вуха не загинались. Розібрав, загерметизував колесо по кругу герметиком. Там попідв'язував все. Тут зробив скрутку, вирішив не спаювати, якщо доведеться розбирати. Посадив на двойну термоусадку і зараз замотую зустрічкою. Вже повністю п'ять метрів кабеля заготовлено на всю довжину труби і ще метр після неї. І готовлю до встановлення. Ось так закріпив мачту. Ось так розтяжки стоять. Позабивав, понатягував, як струни троси. Тут, тут. І ось так воно виглядає. Ось так все підготовив до збирання. Пофарбоване все. І залишається тільки сюди закріпити мотор-колесо, протягнути провід, закріпити провід. І потім це все, готову конструкцію туди на мачту, затягнути провід і зажати хомут, закріпити вже це все. По мірі далі буду знімати.
Ось так виглядає в зібраному вигляді. Там хвіст, тут винт. Все зібрано, скручено, залишається тільки поставити. Поставив вже вітрогенератор. Дружина з дітьми допомагала. Ось так він виглядає, але поставили, якраз вітру немає. Вон видно на деревах все стоїть. Ось так він виглядає. Тут а поки провід зверху лежить, не ховав ніде. І прийду, зніму повторно, коли вже буде вітер. Ось так він виглядає.